Ось такий коробас приїхав до мене. І це ugoos. Що, не так? Давай ще раз кидай. Ось такий коробас приїхав до мене. ugoos x чотири Q Extra. Ось такий крутелезний коробас і сам, сама по собі ось така маленька коробочка. <laughs> Давайте порівняємо розміри. Да, так? <laughs> Це, знаєте, о, оптимізація. <laughs> Ладно. Слухайте, і ugoos x чотири Q Extra – це довгоочікуваний ті ві-бокс з досить цікавою формулою пам'яті чотири на сто двадцять вісім, за таким Bluetooth з аеромиш'ю пультом, з підтримкою Dolby Vision і навіть Dolby Audio є у нас у декодеру Dolby True ейч ді. І довго мене питали про нього, довго. Але я скажу так, тут не буде такого повноцінного якогось масштабного огляду. Поясню, ми робили вже огляд на, на ікс чотири Q серію, це ікс чотири Pro, Cube, там Plus. Він не відрізняється майже нічим, окрім деяких е- цікавих відмінностей. Dolby Vision. Так, Dolby Vision та формула пам'яті. Це те, що робить цей ті ві-бокс унікальним е- з точки зору, ну, таких собі боксів не сертифікованих, але досить нормального бренду. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ось такий він в нас прикольний. Давайте відразу подивимося, що в нього є о, з інтерфейсів. У нас є п'ять вольт на бочках, є ейч ді ем ай, о ті джі, ю ес бі два нуль, LAN ар джей сорок п'ять, є ес пі ді ю ес бі три нуль, роз-, отвір для ті еф-карт, попереду інфрачервоний отвір і є в нас отакий назойливий, е, світ-, світлодіод, який м-, мерехтить постійно. Також у нас є Bluetooth-пульт з керуванням телевізором, кнопкою вмикання-вимикання, також є аеромиш і є в нас голосовий пошук. Звичайний ugoos пульт з, е, з можливістю керувати телевізором. Ні, він може тільки вмикати-вимикати, але сам по собі ТВ-бокс через ЦЕК-протокол, через ЦИК-протокол може керувати і телевізором, і панеллю, і вмикати-вимикати, і керувати гучністю. Класна опція, класна. А зараз ми з вами зробимо огляд таким чином. Ми з вами розмістили у опису під цим відео, під цим відео посилання на оригінальний огляд, а також на перевірених продавців. Для того, щоб ви могли піти, подивитись усе, що вам тут не вистачить у цьому огляді, бо ми тут е, дивимось конкретно на відмінності. Але для цього ми повинні подивитись, скільки він коштує, що продавці заявляють про нього.
І ми бачимо, що коштує він сто двадцять чотири бакси, хлопці. Ніфіга собі, але це процесор amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири J, новий, з підтримкою Dolby Vision та Dolby Audio. чотири на сто двадцять вісім. Бачите, відразу пише Dolby Vision Supported. Потім в нас тут ел пі ді ді ар чотири, чотири гігабайти, сто двадцять вісім гігабайт і ем ем сі. Знаєте що, от Wi-Fi шість немає, але є тут ті ту ар Wi-Fi п'ять гігагерц, який досить непогано працює. І давайте так, якщо ми все оговорюємо, то ви бачите зараз результати. п'ять гігагерц це в нас до чотирьохсот мегабіт, будь ласка. два і чотири це стабільні, там сорок на сорок видає вивантаження і завантаження. І LAN джі сорок п'ять це чистий гігабіт. Ну, в мене показує там шістсот-сімсот на завантаження, сімсот на вивантаження, бо це залежить від того, яке навантаження є на мережу у даний час. Тобто, це все є. А потім в нас підтримка Dolby Vision, тут вони пишуть, і досить цікаві малюночки є. Такі фотографії, тут все класно. Давайте так, перевірений продавець у нас у опису під цим відео. А також, також підписуємося, хлопці, натискаємо дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент. І якщо його не буде, то, звісно, ми ж розуміємо, до чого це приводить. Зараз усі отримали а, такий момент. А тепер поговоримо. Відмінності. Якщо ви думаєте, що є якісь відмінності у потужності, то ні. Давайте так. AnTuTu сто дванадцять тисяч там з гаком балів. Ви бачите результат перед собою. А якщо казати про три ді Mark, то ті самі там п'ять тисяч сімсот з гаком балів у iStorm Extreme. десять тисяч з якимсь хвостиком у iStorm Unlimited. І це все середньостатистичні якісь показники. Повністю підходять під усю цю серію. Далі, тротлінг? Ні. сімдесят градусів, він не тротлить, зовсім не зади-, ну, ви бачите результат, як воно проходить. Зовсім не зафіксовано жодного тротлінгу на даному ті ві-боксі. Але від свого боку, зі свого боку скажу так, що якщо будете грати, то десь сімдесят шість вісімдесят градусів ви можете отримати. Але я ніколи не рекомендував грати на таких ті ві-боксах. І е, до сімдесяти п'яти градусів температура при відтворюванні будь-якого контенту – це більш-менш нормальна температура, температура, але я її не отримував при використанні у випадку, коли я дивлюсь там YouTube, коли я дивлюсь там Megogo, дивлюсь а, щось жорсткого диску, та ще й дивлюсь о, там якісь моменти.
Те, ви не побачите у цьому огляді якісь особливості, які є у меню. Це ви побачите у оригінальному огляді, там усе досконально показали про ugoos сервери, про C I V S клієнт, усе ви там побачите. Але ми побачимо тут основні відмінності, заради чого цей ті ві-бокс і е, варто купувати. Тобто за сто двадцять чотири бакси ви отримуєте Dolby Vision ті ві Box, який не є ліцензійним, для відтворювання дуже такого цікавого контенту, і навіть сертифік... і навіть, знаєте як, і навіть сертифікація ді ар ем ел один, яка в ньому є, і плюс Dolby дають нам можливість продивитися стрімінгові сервіси. Ну, усі українські будуть працювати бездоганно, і а, Netflix тут сертифікації немає. Ви це повинні розуміти. Звісно, є root права і інше. Що ми зараз робимо? Переходимо, я вам покажу там дуже швидко, так як ми вже, так як ми вже подивилися основні якісь тести, то ми дуже-дуже жваво подивимось там якісь мультимедійні моменти і будемо робити висновки. Бо бачите відмінності? Ну, така собі справа, бо це той самий ті ві-бокс. І ми бачимо тут ту саму е, оболочку, той самий інтерфейс, як і на ugoos x чотири Q звичайному. Тобто ми можемо тут виставити з вами якісь обрані додатки, в нас є канали рекомендацій, є в нас там канал зі SmartTube Next, і ви навіть можете поставити Android ті ві модуль. Все буде працювати. Навіть якщо підете у налаштування, ви знайдете ті самі там інформацію, ту саму ікс чотири к'ю для на Android одинадцять також ми побачимо тут різноманітні налаштування по типу зображення, з вивідом звуку, з автоматичним підстроюванням частоти, з автофреймрейтом, панелями інтерфейса і там керування пам'яттю, живленням і іншим. Ми тут не будемо усе це оглядати, бо ми вже робили повний огляд такого ті ві-боксу. Якщо піти у діагностику Віму, то тут теж ми з вами побачимо, що в нас є підтримка автофреймрейта практично усіх розподільчих здатностей. В нас є е, підтримка декодеру, декодеру ей сі три та і ей сі. Е, це у декодері конкретно. Якщо ми підемо у кодек інфо, то ми з вами побачимо, що по аудіо, ну вони заявляють, що ді ті ес ейч ді є у декодингу, але я не впевнений, що він працює. Але декодер і ей сі три є сто відсотків. І по відео ми бачимо, що в нас у декодингу є ей ві нуль один, є ей ві сі, є в нас ейч двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять і пішло Dolby Vision. Так, це в нас основна відмінність цього ті ві-бокса від е, іншої серії ікс чотири к'ю. Тобто в нас є Dolby Vision ді ей ві один, є ді ві ей ві, є ді ві ейч і. І також там, звісно, в нас є інші різноманітні декодинги по типу ві пі дев'ять, ві пі дев'ять з профілем два для YouTube ейч ді ар. А також, якщо ми підемо у Widevine сі ді ем, то ми побачимо, що в нас є, є ел один захист, тобто він, на ньому будуть працювати повноцінно, наприклад, Megogo, Світ ТВ та інші стрімінгові сервіси, окрім, окрім Netflix. Ейч бі о, до речі, тут буде працювати. Окрім Netflix, сертифікації Netflix тут немає, ви повинні це розуміти. І навіть якщо ми підемо у AIDA шістдесят чотири і будемо намагатися знайти якісь відмінності, окрім пам'яті у сто двадцять вісім гігабайт, та окрім там якихось моментів по типу Dolby Vision кодека, ми не знайдемо. Це той самий чотири ядра, Cortex А п'ятдесят п'ять, два гігагерца, який працює у тридцятидвобітному режимі, хоча він шістдесятичотирьохбітний. Той самий Mali джі тридцять один, який відтворює нас, нашу графіку, прискорення, а не графіку, та сама мережа, та сама температура. І ви знаєте, мені подобається, як він працює. Бо якщо ми починаємо з вами робити якісь тести мультимедійні, ми бачимо, що, наприклад, той самий YouTube, якщо ми вмикаємо там ейч ді ар ролик, там Дика река, він буде працювати з максимальною розподільчою здатністю, повністю без будь-яких фризів, без будь-яких дропів. Ну, зараз ви бачите ві пі дев'ять, але повірте мені, я його під'єднував до ейч ді ар телевізору, до Dolby Vision телевізору, і він а, просто видавав звичайний ейч ді ар, нормально ейч ді ар десять плюс він теж підтримує. До речі, це добре. І якщо ми, ой, якщо ми будемо вмикати Japan вісім ка, то ми побачимо, що тут ей ві нуль один теж працює без жодного дропу і без будь-яких проблем. Тобто з YouTube проблем немає. Як немає, наприклад, проблеми з ай пі ті ві. Якщо ми вмикаємо ай пі ті ві і просто перемикаємо, то це буде досить швидко перемикатися без жодних затримок, бо модулі з вами ми бачили, які в нас крутелезні мережеві. І це в нас є досить цікавим моментом. По ай пі ті ві це ще не все. Ми зараз у Megogo, і е, я транслював тут ейч ді ар, ейч ді ар фільми без будь-яких питань, тобто на ньому можна дивитися ейч ді ар, він бачить е, тут той самий захист, е, дає доступ до ейч ді ар фільмів, і вони просто-напросто відтворюються е, у максимальній якості, яку надає нам Megogo. Є і чотири ка ейч ді ар, і деякі інші. Тобто тут теж, тут теж питань нема. Ось я дивився, тут паранормальне явище. Але що стосовно тих відмінностей, які ми маємо, і стосовно Dolby Vision, то ми з вами зараз протестуємо. В нас є різноманітні файли, і якщо там усі ті ві-бокси з підтримкою Dolby Vision запросто програють п'ятий і восьмий профіль, ну, наприклад, я тут вже, звісно, дивився дещо. Дивіться, це п'ятий профіль. І, будь ласочка, п'ятий профіль програє, Dolby Vision у нас вмикається, все нормально. Як і восьмий профіль теж. А ну давайте, де там у нас восьмий профіль?
Він теж буде працювати, але коли справа доходить до сьомого профілю, а, так, давайте так, він відтворює сьомий профіль. Я зараз вмикаю там славнозвісний е, тестовий ролик у сьомому профілі е, Dolby Vision, але він ігнорує другий шар. Тобто він програє тільки одношарові е, фільми в Dolby Vision сьомого профілю. Тобто це не повноцінний сьомий профіль, як е, зазвичай це програє, там, наприклад, Oppo чи його клони. Е, стосовно якихось великих там фільмів у розподільчій здатності чотири ка, шістдесят еф пі ес, навіть якщо вони є, то вони програються без будь-, без жо-, без, е, жодних питань. І стосовно об-, в нас об'ємного звуку по типу там Dolby Digital Plus, от на, в мене зараз на ресивері є Dolby Digital Plus, програє без будь-яких питань, без зайвих. Е, також Dolby True ейч ді. Ну, давай. В нас є Dolby True ейч ді. Так, вмикнувся. Е, ді ті ес, е, давайте, Long Lossless, це в нас, е, ді ті ес ейч ді Hi-Res. Він теж працює. Є ді ті ес ейч ді Hi-Res. І, звісно, ді ті ес ядро теж програє. Якщо, е, ді ті ес ейч ді Hi-Res є, то, звісно, все, усі інші формати є. І тут начебто все, е, досить кльово і кру-, крутелезно, все працює. А стосовно ігрових можливостей ми не будемо тестувати, все те ж саме, що у ікс чотири к'ю, який я робив, е, до того огляд. Але ви повинні розуміти, що стосовно, а, роздач через Matrix та інші там системи, а, він може потягнути усі варіанти. Е, но є деякий момент. Ті, хто починають мені казати, що там от я намагався там програти там вісімдесят гігів, е, гігабайтів, а в мене воно фризує, це ТВ-бокс виноват. Ні. Навіть якщо воно пише, що там багато роздаючих, е, людей, то хто знає, може вони теж на торсерві, може вони теж на роздачі так, отак, як ви сидите на Матриксі, і теж нічого не роздаєте. І таких там, е, ті, хто постійно роздають нормально, так там, може там десять, е, якихось людей, які просто не дають нормальний канал, тому воно фризує. Тут усе завис-, за-, залежить від, е, швидкості не тільки вашої, не тільки від ті ві-бокса, а й ще й тих, хто, е, цей, цю роздачу тримає. Тож є як є, але, е, фізично в нього немає ніяких обмежень для відтворення будь-якого контенту через такий, а, спосіб. А, ну що, будемо виходити та робити висновки. Більш мені додати нічого, усе інше дивимось у оригінальному обзорі ікс чотири к'ю.
У якості висновків скажу, мені сподобалось, я рекомендую навіть за таку ціну. Це ugoos am вісім на мінімалках. Це все, що я можу сказати. Відмінності від ugoos am вісім лише у потужності та у Wi-Fi шість на ugoos am вісім. <laughs> Це для мене. Рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.